Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися кількома важливими темами, які будуть цікаві всім українцям на території Європи і на території України. І про те, що Європа планує виплачувати гроші мігрантам, які планують повертатися в Україну. І про те, яка кількість українців залишиться на території Європи і не хоче повертатися в Україну. А також поговоримо про міграцію в Європі, з яких країн виїжджають більше і в які країни частіше їдуть. Тому дуже вас попрошу подивитися це відео повністю, підтримати його лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Велика кількість українців дивиться цей канал без підписки. Це добре, що слідкуєте, це добре, що підтримуєте, але ваша підписка, увімкнений дзвіночок вам дає можливість не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи і весь час бути в курсі останніх новин. Тому дуже рекомендую підписатися на цей канал. Це дуже важливо для мене і для мого каналу. Дякую вам за підписку, дякую вам за вашу активність та допомогу. Отже, давайте переходимо до першої теми. Країни Європи будуть виплачувати гроші українським біженцям, які будуть повертатися додому. Комітет парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції погодив рішення про виплату фінансової допомоги українцям, які повертаються в Україну. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на допис голови комітету ПАРЄ з міграції Олексія Гончаренка. Фінансову допомогу від європейських країн виплачуватимуть українцям, які вирішать повернутися жити в Україну після завершення бойових дій. Ця норма була додана в велику доповідь, яку ми готуємо в міграційному комітеті ПАРЄ по Україні. Це дуже важливе рішення, зазначив Олексій Гончаренко. Деякі країни Європи вже розглядають програми допомоги для повернення українських біженців додому після війни. Виплати на дорогу до України надаються українцям у Швейцарії близько 500 євро і Норвегія близько 1500 євро. У Чехії програму допомоги на повернення до України запроваджують з 1 червня 2024 року. Охочим повернутися придбають квитки на автобуси чи організують медичний транспорт. Я про це також вже в попередніх відео частково розповідав, але, як бачимо, це потрошки набирає певних обертів. І одна країна, дві, три країни, можливо, і всі європейські країни з часом дійдуть до того, що якщо українці захочуть повертатися в Україну, їм на це дадуть фінанси, їм на це дадуть якісь гроші або можливість повернутися в Україну безкоштовно. Добре це чи погано? Та звичайно, що добре. Якщо людина вирішила повернутися в Україну і ще отримає за це якісь певні кошти, фінанси, виплату, можливість повернутися безплатно, ще якісь додаткові бонуси, завжди добре, коли тобі допомагають в будь-якому питанні. Ви, до речі, в коментарях напишіть, будь ласка, відповідь на ось таке запитання. Чи плануєте ви повертатися в Україну? От зараз дуже багато, близько 50% Громадян України, які зараз в Європі дивляться цей канал. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви повертатися в Україну, чи плануєте ви залишатися в Європі. І ми якраз плавно, після того, як ви дали відповідь на моє запитання, переходимо до наступної теми. Скільки українських біженців планують залишитися у Європі? Майже половина українських біженців у країнах Східної та Центральної Європи мають роботу. Планують залишитися в Україні перебування в осяжному майбутньому 70% українців. 70% українців. Такі результати дослідження Міжнародної організації з міграції повідомляє РБК Україна з посиланням на саме дослідження. Міжнародна організація з міграції провела масштабне дослідження щодо потреб, намірів та проблем інтеграції біженців з України в 11 країн Центральної та Східної Європи. У 2023 році опитування провели серед 29 тисяч українців, із них 24 тисячі 600 були працездатного віку. Згідно з результатами дослідження, мали намір залишитися в Україні перебування в найближчому майбутньому 17 тисяч 149 опитаних. Інші планували повернутися до України чи переїхати до іншої країни. У середньому частка тих, хто планував залишитися в Україні, де проводилося опитування, серед респондентів працездатного віку від 18 до 64 років у 2023 році було 61, зокрема у країнах Болгарії 58%, Чехія 73%, Естонія 89%, Угорщина 44%, Литва 81%, Латвія 13%, Молдова 46%, Польща 38%, Румунія 61%, Словаччина 76%. Ось бачимо, по такому дослідженню, по такому опитуванню українців за кордоном, виходить, що близько 70% громадян України на даний момент не планують повертатися в Україну. І це дуже погано, це дуже недобре, тому що якщо так і далі буде зберігатися, і цей відсоток не зменшиться, а буде далі рости і збільшуватися, то Україна втратить значну масу українців, які адаптуються, які інтегруються і залишаться в Європі. Ну, не тільки в Європі, в Америці, в Канаді теж багато українців. Шкода, але ось такі цифри і ось такі результати. Переходимо до наступної теми, яка ж міграція між країнами Європейського Союзу. Є громадяни України, які приїхали в одну країну, але з часом подивилися, подумали і вирішили, що їм ця країна не підходить, переїжджають в іншу країну. Там, де, на їх думку, краще, комфортніше, можливості кращі. І є певне дослідження, яке показує, що і як, в яких країнах краще, з яких країн більше виїжджають, в які країни більше заїжджають.
У країнах ЄС тимчасовим захистом користуються 4 мільйони 200 тисяч людей з України. Кількість українців із таким статусом знижується. За останніми даними Євростату, станом на 31 березня 2024 року тимчасового захисту у ЄС мали 4 мільйони 211 тисяч 495 людей з України. На кінець лютого налічувалося 4 мільйони 234 тисячі 595 біженців з України. Серед країн, які надали прихисток, найбільшій кількості українців залишається Німеччина – 1 300 000, ну там трошки більше, це 30% від загальної кількості ЄС. Польща – майже 1 955 000, це 22,7%. Чехія – 364 тисячі, це 8,7%. Водночас до кількох країн у березні прибуло найбільше українців. Німеччина – плюс 15 тисяч, Нідерланди – плюс 4, майже 5 тисяч громадян України, Болгарія – майже 3,5 тисячі. Як зазначається у звіті Євростату, кількість людей із тимчасовим захистом зменшилась у 9 країнах ЄС. Найбільше зниження зафіксовано у таких країнах. Чехія – мінус 20 тисяч 700 громадян України. Швеція – майже 10 тисяч відмовилися, виїхали. Австрія – приблизно 9 тисяч. Данія – 5385 і на останньому місці Польща – 1680 громадян України позбулися цього статусу. Ну, або виїхали в іншу країну і відмовилися. Тобто тут питання вже до кожного особисто, як там це сталося. Серед людей із тимчасовим захистом у ЄС понад 98% становлять громадяни України. Дорослі жінки становлять 45,8%, діти 32,8%, а дорослі чоловіки 21%. Ось така статистика щодо перебування українців в тих чи інших країнах і виїзду, заїзду, приїзду в інші країни. Багато українців, які приїхали в ту чи іншу європейську країну, з часом передумали і вирішили для себе, що ця країна для них не підходить. Щось їм тут не пасує, не подобається, немає того чи того, а треба вирішити і поїхати в іншу країну. І так реально багато громадян України зробило і роблять далі. Теж багато громадян України приїжджає в Польщу, знаходить собі роботу, працює і їх влаштовує Польща. А є громадяни, яких Польща не влаштовує, вони їдуть в іншу країну. Когось Німеччина не влаштовує, когось Нідерланди не влаштовують. І так бачимо, по всій Європі українці шукають, де для них буде краще.
Це нормально, це було і до війни. Багато громадян України, приїхавши на роботу в Польщу, їм ця робота не підходила, вони шукали іншу, не могли себе знайти в Польщі, шукали можливість знайти себе в іншій країні. Просто зараз настільки велика кількість українців на території Європи, що така міграція, вона помітна. І велика кількість громадян України, приїжджаючи в одну країну, може поїхати в іншу країну. І це статистика, звичайно, відслідковує. А хтось їде, наприклад, з Польщі в Німеччину, а потім повертається з Німеччини в Польщу. Такі випадки теж трапляються. Хтось їде там з Німеччини, чи Франції, чи Італії, чи Іспанії в Канаду. В Канаді, побувши кілька місяців, вирішують, що це не для них країна, і теж повертаються назад. Такі теж випадки трапляються. Такої статистики у мене, на жаль, немає, але якщо би така з'явилася, то, звичайно, я би теж про неї розповів. Такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на цей канал. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам, які підтримують і допомагають Україні в перемозі.